Кожного з нас, щоб ми сьогодні мали цю любов до ближнього, і ця любов буде виражатися до Бога. Як ми можемо виразити любов до Бога? Легко сказати: «Я люблю Бога». Легко сказати. Але Бог каже такі слова, що якщо ми любимо Бога, то ми маємо любити ближнього Тому що любов саме до Бога проявляється в любові до ближнього і в любові один до одного.
свого. Як самого себе.
І Христос говорить такі слова, що: «Отче, як ми з тобою єдині, так і нехай і вони будуть єдині між собою». Але коли ми можемо бути єдині з Богом? От єдині з Богом ми можемо бути лише тоді, коли ми намагаємося жити так, як говорить нам Слово Боже, як заповідає нам сам Отець Небесний, Господь і Ісус Христос. А це означає, що яка може бути правда з неправдою? Чорне з білим, гріх і святість. Вони не можуть перебувати разом. І Дух Святий, Він не може перебувати, де є гріх. І Дух Святий, Він не може перебувати в тому серці, яке не віддане Богу. Тому тут Ісус Христос у цих словах про єдність із Батьком, із Сином, Він говорить набагато більше, ніж просто єдність один з одному. Бо написано, і грішники один одного люблять. І грішники люблять один одного. Але про яку любов він говорить? Ви знаєте, є такий вираз свята любов, висока любов, Божа любов. І Божа любов, вона полягає в тому, щоб наша любов виражалася у наших діях, у наших поступках, у нашому житті, не просто на словах, а щоб ми прагнули те, чого прагне від нас Бог, що Він хоче від нас бачити. А що хоче Бог від нас бачити? Це жити правильно, жити свято,
10 заповідей Божих. Вот.
Втікати від гріха і соблюдати, правильно, і соблюдати 10 заповідей Божих. І найбільше, що Бог хоче, це те, щоб наше серце, воно було розкаяне і примиренне з Богом, щоб серце було очищене. І хто його може очистити? Його може очистити тільки кров Ісуса Христа, тільки Ісус Христос. І тому Христос говорить про єдність, про єдність, яка починається з чого? Єдність із Богом починається це те, коли людина починає усвідомлювати, що є Бог на небі, який все бачить, який все знає, який є Творець, який знає моє серце досконало і моє життя, і знає мої думки.
І єдність починається з того, що людина усвідомлює, хто є Бог, що Він є справедливий, святий, праведний, і Він є і суддя. І щоб досягнути цього єднання, треба зробити певні кроки. Для чого? Так як молоді люди спочатку перед тим, як побратися, одружитися, вони роблять певні кроки. Вони спочатку знайомляться між собою, узнають один одного поближче і потім вирішують, жити їм разом чи не жити їм разом.
Ідуть до Господа Бога і сповідуються.
І так само, і так само, Ну, це по відношенню до Бога.
довги свої.
Я говорю спочатку перед тим, як людям жити, молодим людям, молодій парі жити разом. Вони спочатку знайомляться, узнають один одного, узнають, хто привички, узнають, хто що, які інтереси, і тоді вирішують, сходитися їм чи не сходитися, бути одним цілим чи ні. Тому що іще там, в Едемському саду, Господь сказав: «Нехорошо бути людині одній, створимо йому помічницю». І створив йому дружину, і создав Єву, і сказав такі слова: «Будуть двоє, як одне ціле, як одна плоть». І Христос, Він молиться до Отця і говорить щось подібне до цього, що нехай мої учні, які були зі мною, і всі мої послідовники, і всі ті, хто будуть прагнути до мене, до тебе, Отче, нехай вони в нас будуть одним цілим. І так само єдність починається з того, що ми починаємо усвідомлювати, що подобається Богові, а що Богові не подобається, а що Бог любить, а що Бог не любить. І ми розуміємо, що Бог не любить гріх, Бог не любить багато речей поганих. Бог не любить. І для того, щоб досягти цього єднання, ми повинні оце все, що Бог не любить, залишати, щоб стати єдність, мати єдність із Богом. Чому? Тому що Бог каже, яка може бути єдність у святого з грішником? І так само, яка може бути єдність у Бога і із людиною, яка його ненавидить, яка відкидує його, яка не вірить у нього?
А чому?
Розумієте? Єдності не може бути.
А чому?
Єдність може бути тільки в тому разі, коли людина хоче виконувати то, що любить Бог. Так само, як і чоловік, і жінка. Вони можуть поєднатися лише тоді, коли вони розуміють один одного і що кожен хто чого хоче від кожного досягнути. Розумієте, порозуміння. Тому і Христос говорить про єдність набагато більшу, що людина, вона повинна мати єдність із Богом. Це означає розуміти, що хоче від нас Бог, і що требує від нас Бог. І щоб ми сьогодні наверталися до Нього, відвертаючись від гріха і від усього поганого. І Христос говорить також, що каже: «Так як ти мене пізнав, і я тебе пізнав, щоб і вони пізнали тебе». Тобто пізнати Бога, пізнати всю Його волю досконало. Тобто все, що хоче Бог. Не говорити так: «Боже, оце я буду робити, а оце я робити не буду. Хоч це й мені не подобається, і я не буду це робити». Подобається нам це чи не подобається, є свята Божа воля, яку потрібно виконувати. І ми повинні.
Я вибачаюся, є 10 заповідей Божих.
І ми...
Не убий, не прелюбодействуй, не бреши і так далі. І більше нічого не треба.
Треба
просто виконувати ці заповіді.
Виконувати всю волю Божу. Подобається нам чи не подобається.
Так.
Не половину, не 50%, а виконувати всю волю Божу.
Всю волю Божу.
Всю волю Божу. І вся воля заключається Божа в тому, щоб людина берегла себе від гріха і від зла.
А для чого Господь создав цих 10 заповідей?
І щоб людина любила ближнього свого, як самого себе.
І перехрестилася.
Оці найбільші заповіді, які сьогодні Бог требує від нас, щоб ми любили Бога всім своїм серцем, всім своїм єством і ближнього свого, як самого себе. А любити Бога всім серцем, всім своїм єством, це якраз і означає шукати єдності з Богом і робити те, чого вимагає Бог. Тому сьогодні я хочу на останнє сказати: у Бога є одне правило. Одне правило. Нехай нечестивий грішник залишить свій грішний шлях, нехай залишить гріх, омиється, очиститься і навернеться до Господа. А Бог, будучи милостивий і праведний, написано, очистить і од усякої неправди. І написано, що Бог сьогодні повеліває всім людям по всій землі покаятися. І коли людина покається, відвернеться від гріха, тоді вона має якесь єднання з Богом. Поки людина не покаялася, не відвернулася від гріха, вона не може мати єднання з Богом. Як би вона хотіла би з'єднатись, вона не з'єднається, тому що Бог святий, праведний, а людина, яка живе у гріху і не хоче каятись, вона не зможе ніколи в своєму житті досягнути Бога і Божої ласки. Чому? Тому що Божа ласка, вона лише на тих людей, які люблять Бога і йдуть до Нього. А Божий гнів, написано, він зберігається на всіх тих, які відкинули Бога і полюбили гріх. Давайте помолимося і